Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Ісус Христос в місті Єрихону. І ось один сліпий Вартимей кличе, кличе і просить: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. То та немічна і бідна людина, яка жила з подачки інших, бо просив милостиню, був сліпий, немічний. Але вчувши, що Ісус з Назарету йде, він волає, благає. Люди кажуть: Вартимеє, та ти бачиш, що Христос пішов, вже зупинися. А він ще сильніше почав кричати: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус приходить, питає, що ти хочеш у мене? Щоб я прозрів. Хай тобі станеться, дитино, після твоєї віри. Дорогі браття і сестри, далі продовжуємо розважати про сумління, іспит совісті. Яке важливе місце він займає у нашому духовному житті. Іспит сумління нам допомагає побачити в собі, хто ми насправді є. Добрий іспит сумління нам допомагає впізнати себе. Не односторонньо, а в цілому. Оце є важливо в цілому впізнати себе, не тільки частину впізнати себе. Бо одна чи друга частина, якщо ми впізнаємо себе, вона не принесе нам користі, вона не дасть нам плодів. Так, можна зробити добрий іспит сумління і сказати, я є ніщо. Так. Можна зробити іспит сумління і сказати, я є останній грішник. Я не здатний до нічого. Але є ще друга сторона. Окрім того, що ти є грішник, так, ти є ще хто? Дитина Божа. Бог вклав в тобі, в кожному із нас свій образ, безсмертну людську душу.
І це є дуже важливо впізнати себе, ким я є. Бо якщо ми тільки впізнаємо, що ми є людина з тіла, і будемо служити своєму тілу виключно, забувши про свою душу, це буде неправильно. Наше розуміння і наше життя буде каліцтвом. І також надмірна надія тільки виключно на Бога, і що я живу тільки для своєї душі, також буде неправильно. Чому? Бо Ісус Христос дав кожній людині тіло, так? І пам'ятаємо, як то було час пандемії, і було такі, я буду цілувати, що то в церкві не дозволяють цілувати образів, ікон. І знаю таких, які захворіли, і опісля так сильно нарікали на Пана Бога. А віра, здається, в них була така дуже сильна, знаєте? Я нічого не боюся, то не була віра. То були такі люди сермудрі. Такі, знаєте, які хотіли себе щось показати, яку вони мають сильну віру, а насправді це не була сильна віра. Це такі вискочки було духовні, можна сказати. І тому є так важливо в нашому житті, дорогі браття і сестри, зрозуміти нам, усвідомити, як це є важливо побачити. А то особливо нам допомагає оця тема іспит сумління, допомагає нам побачити в собі не тільки, що ти є останній ідіот. То добре, якщо ти скажеш, що я є останній ідіот. Прекрасно, чудово. Але якщо ти не будеш нічого робити, щоб з того ідіотизму вийти і стати доброю людиною, ну, то є теж твоє зухвальство. Знаєте, ти ніби кажеш, та, я великий грішник, я нічого не здатний, дорога до неба мені вже закрита, та вже якусь буду капарити на цій долині сліз. Ні. Це також є те зухвальство, така наша та гординя. Якщо ти визнав, що в тебе є дійсно багато гріхів, ну, то пам'ятай, що є безсмертна душа. Тому є тут дуже важливо розуміти, зрозуміти, усвідомити, і то нам допомагає добрий іспит сумління, побачити в собі образ Божий. Я є Божа дитина. Мене Бог сотворив. В мені є частинка Його. І тою частинкою Божою є що? Моя безсмертна душа. Тобто Бог в кожну людину вклав що? Святиню.
Святиню, Творець Всесвіту, всемогутній вічний Бог, так дав нам ту святиню, яку ми маємо зберегти у святості нашу душу, її зміцнити і осінювати її Божою ласкою, Божою благодаттю. І тому бачимо, як добрий іспит сумління нам допомагає в тому прозрінню, духовному прозрінню. Сліпа людина не в силі оцінити, що Всесвіт. Той, який бачимо ми, люди, які маємо що свої, маємо фізичні очі. Але є страшніше, коли людина, яка має очі, і вона духовно сліпа. Коли вона є духовно сліпа. А що то, як то дати примір отої сліпої, духовно сліпої людини? А духовно сліпа людина, вона легко буде бачити недоліки, упущення, гріхи в своєму ближньому. Дуже швидко вона буде бачити все, що її ближній робить не так. Вона буде на язик дуже скоро до осуду, до обмов, до осудження. Вона не буде бачити в ближньому Божої дитини, того святого божественного образу її безсмертної душі. Вона буде бачити піяка, лицеміра, наркомана, розпусника, але вона не буде бачити там образу Божого в отих людях. Це є також духовна сліпота, дуже велика. Бо якщо я бачу в людині образ Божий, і я бачу, якщо та людина або йде не тою дорогою, або вона загибає, то моє є завдання, що молитися за таких людей, допомагати таким людям, жертвувати піст, то, що можу, вервиці, інші молитви за навернення таких людей. А людина духовно сліпа, вона буде тільки осуджувати таких людей. То нездари, вони не вміють жити, вони не вміють собі дати ради, вони не здатні до нічого, я з ними не хочу мати нічого спільного, говорю. І так пішло і поїхало. Оце є духовно сліпа людина. І це є дуже, дорогі браття і сестри, небезпечно.
запитала одної жінки, якого вона має чоловіка. І вона їм розказала, якого вона має гарного чоловіка. Але інші люди, які сиділи за столом, вони не побачили то, що говорила та жінка. А вона так гарно розписала свого чоловіка, який він уважний, який він добрий, який він милосердний. А вони бачили звичайного чоловіка, навіть риси характеру несимпатичного, такого, який мав дуже спотворене обличчя. І коли взнали, що та жінка ніколи не бачила свого чоловіка, бо вона була сліпа, вона не бачила його очей, вона не бачила його обличчя, нічого не бачила. Але вона описала свого чоловіка після його вчинків. Вона описала глибоку красу його душі, його серця. Бо він біля неї якось сліпої ходив, завжди їй допомагав, опікувався нею. Оце є що? Духовне прозріння. Коли ти оцінюєш людину не по очах, не по зачісці, не по одягу, навіть не по манерах, а коли ти оцінюєш людину після її вчинків, коли ти бачиш багатство серця душі людини. І тому, дорогі браття і сестри, нам часто треба дивитися в зеркало, щоб побачити себе. Не в зеркало зі шкла, а зеркало, яким є що? Слово Боже, Святе Письмо Нового і Старого Завіту. І в Євангелії ми побачимо людину, яку ми маємо наслідувати, за якою ми маємо прямувати, на яку ми маємо рівнятися. Бо Христос сказав: вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і спокійного серця. Наслідуйте мене. І тому Біблія, Слово Боже, воно є зеркалом для кожного із нас. І тому добрий іспит сумління відкриває перед нами людину, з її добрими і злими рисами. Ми освячуємо свої душі в доброму, а зло стараємося викорінювати. Тепер поставимо друге питання. На чому так багато людей і так багатьом людям важко впізнати той стан своєї душі? Чому так багато людей дійсно не розуміють, в якому вони знаходяться стані? Що засліплюють нам духовні очі? Так. Бачите, тут треба бути багато духовною людиною. Так. Що засліпило очі Люциферу? Як називається цей гріх, який сказав: я не буду служити Богові, хай нижчі ангели від мене служать мені. Ім'я того ангела було Люцифер. Що засліпило? Гординя. Що стало причиною, що Каїн вбив свого рідного брата? Заздрість. Заздрість. Бог прийняв його жертву, а мою ні. То застановися, людино, якщо ти жертву приніс злу, і вона була Господу Богу неприємна, то чому? Поправся. На другий раз, як принесеш жертву свого поля, своїх садів, принеси найкращі плоди. І тоді Бог прийме твою жертву. Замість іти дорогою поправи покаяння, злий дух настільки війшов в серце Каїна, що він з ненависті, заздрості вбиває свого рідного брата. Що, дорогі браття і сестри, нам не дає впізнати себе, що засліплюють нам духовні очі? Лінивство, пияцтво, грошолюбство. І тому в сьогоднішньому світі, дорогі мої, ми маємо направду так працювати над духовними своїми очима, виховувати сумління, сумління, добре християнське сумління. Не треба далеко йти. Візьмемо, що робиться в світі, а світ того не хоче бачити.
Статистика благодійної організації «Відкриті двері» нам дає наступну оцінку життя світу християн з 1 жовтня 2022 по 30 вересня 2023 року. У світі кожний сьомий християнин зазнає переслідувань. Чуєте? В світі, демократичному, ліберальному світі, кожен сьомий християнин в світі зазнає переслідування. Понад 365 мільйонів християн зазнають переслідувань, рівень яких оцінюється щонайменше як високий, чи дискримінація з огляду на свою віру. Це є рапорт організації «Відкриті двері» за 17 січня 2024 року. Статистика дуже сумна. Практично 5 тисяч християн вбиті, 3900 християн в світі викрадено, 14 тисяч 766 християнських споруд зазнало різного роду атаків і розрушень. Це є монастирі, храми, навчальні заклади, інститути. Світ не бачить цього. Світ має закриті очі, що кожен сьомий християнин в світі є переслідуваний. Світ захищає права різних сексуальних меншин, різні ідеотичні думки, права так. Але чому ті християни? Найбільша країна, яка переслідує християн, це є Північна Корея, Сомалі, Лівія, Ємен, Нігерія. То чому світ не скаже тим країнам: зупиніться? А в сьогоднішній день скільки є сліпих, коли телевізія, ЗМІ показувала Бучу, інші міста, Маріуполь, і світ не бачив.
І ті ж росіяни не бачили. Сиріт, вдів, зруйновані міста, села, трупи по вулицях. Людина духовно сліпа. Не хоче бачити. Не хоче. Так. І часто ми не хочемо бачити. І часто тоді вже добігає другий рік війни в Україні. І ми не хочемо бачити воїнів без рук, без ніг. Не хочемо бачити і часто допомогти. Коли гроші будемо кидати на вітер, на непотрібні речі. А є хтось, хто потребує навіть їжі. Отакий приклад, простий, то, що я пережив. Один знайомий пішов на війну, ну, я мав трохи викиди сумління, бо я так не притиснув його, то була людина дуже делікатна і чемна. А пішов, не мав навіть того зимового, одягу. Я казав, мені треба було просто, але я не мав тоді, інша справа. Але тепер пише, він дуже вихований і так далі, стриманий, порядний чоловік. І того тижня я отримав там смс-ку, що до чого, як і так далі. І він так делікатно пише, я не смію вас просити, я не знаю, чи ви мені то дасте. Ну, а я би хотів, потребую переслати на картку. Думаю, може поранений, може що, і так далі. На що? Ну, може ви не вислати мені на папіроси. Не курив він тут, як був. Знаєте? Я не був, бо різні чутки є, знаєте, слухи є різні. І то, само собою, де та частина є, все, і так далі, але то ходить о то, що війна заставляє людей до деяких вчинків. Тобто часто, коли волонтери навіть збирають, знаєте, ту їжу, хтось послухає, хтось каже, а що то, я вже давала раз, другий, третій.
І вже така, як він, людина, яка ніколи нікого не просить. Але вже написав і просив папіроси, гроші на папіроси. Ну то, знаєте, є деколи в людей та межа, яка рветься. І питаю, скільки можна було би забезпечити тих військових і зброєю, і іншими речами, і навіть тими продуктами, якщо б не було корупції. Мільйона, а може мільярди корупції в країні, в якій війна. Чи мають ті люди очі? Вони не мають очей. І вони серця не мають. Бо якби мали очі і серце, вони би по-іншому поступали. Вони би по-іншому чинили. І тому, дорогі браття і сестри, коли робимо вечірній іспит сумління, і, певно, Бог питає мене і вас, і кожного з нас, та як питав сліпого Вартимея, що ти хочеш? Що ти хочеш? І, можливо, ти називаєш Богові: Господи, я хочу здоров'я для дітей, для себе, я хочу знайти роботу, я хочу, щоб дочка вийшла добре заміж, онуки, щоб гарно закінчили школу. Різні. А може, варто просити одного: Господи, я хочу мати завжди добрий зір. Добрий зір. Я хочу бачити, Господи. Я не хочу бути духовним сліпцем, який відвертається від людської біди, трагедії, сліз, від потреб іншої людини. А тих сліпців є дуже багато. Так. Бо не одна мама плаче: сину, перестань пити. А син не чує, не бачить сліз і голосу мами, жінки, дітей. Дальше продовжує це робити. Сліпа людина не бачить.
Боже, дай, щоб ми всі прозріли. Господи, дай нам побачити то, що є скрите в нас, то, що ми не бачимо своїми очима в собі і в ближньому, що ми є Твої діти, що ми сотворені на Твій образ і на Твою подобу, що ми маємо безсмертну душу. Дай побачити. І тоді відношення до людей в нас буде цілком інше. Господи, сьогодні, як сліпий Вартимей, на тій святій літургії ми хочемо сказати: Господи, хочу прозріти. Господи, хочу бачити. Так, бачити світ і людей не своїми очима, але Твоїми очима. Бо Ти не проганяв грішника, каліку, бідного. Ти не годував грішницею Марію Магдалиною. Ти не відкинув розбійника, який в останній хвилі каявся і конав на хресному дереві на горі Голгофті. Ти нікого не відкинув. А ти старався кожного зрозуміти і кожному допомогти. Господи, хай Твоїми очима, Твоїм серцем я оцінюю ситуацію в моїй хаті, потребу моєї родини, моїх близьких, в суспільстві, в народі. Господи, хочу прозріти. Амінь.